Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні ми розмовляємо на дуже таку тему важливу – сміття, бруд та антисанітарія у В'єтнамі. Слухайте, досить е, часто отримую такі коментарі, що «Боже, як там можна жити? А як вас туди взагалі занесло? Та це ж інший кінець світу. Як там взагалі можна жити? Як там можна що їсти?» <laughs> Я дуже дивуюся цим коментарям, тому що кожного дня я вам показую наше життя в цій країні, щоденні наші влоги, е, в них показую, як ми тут живемо. Ми не ходимо по смітті, подивіться, я йду по асфальті. А, так, є сміття. Немає у в'єтнамців такої, знаєте, культури взяти папірець і донести до смітника. Вони його часто кидають, де <laughs> прийдеться. Недопалок можуть також кидати, де прийдеться. Але е, ну, сказати, що тут прям сміття-сміття і все е, тоне у смітті, ну, це також неправда. Я вам показую щодня наше життя в цій країні і як ми тут живемо. Ми ходимо на базари, ми ходимо в магазини, ми багато гуляємо містом. Я вам показую як красу, так і якісь недоліки, які бачу в місті. <laughs> Розповідаю свої думки та враження про цю країну. Тож сьогодні будемо більше розмовляти про це все. Дійсно, Азія не для всіх. І якщо панянка приїхала у В'єтнам, а, а до цього звикла відпочивати в п'ятизіркових готелях, де все включено, де постіль щодня, <laughs> ледве не вранці, в обід і ввечері тобі міняють і прибирання в готелі, то дійсно В'єтнам може шокувати. Азія не для всіх. В'єтнам може дуже сильно налякати, дійсно, і можна на другий день вже тікати звідси, тому що побачити купу сміття, гори сміття на вулицях – це дійсно дуже страшно. Але я, звісно, жартую, це все не так. Сміття є скрізь, люди є скрізь, є люди, які свідомо до цього підходять і свій папірець несуть до смітника. А ось є люди в будь-якій країні, в будь-якій нації, у яких немає культури виховання, немає взагалі якоїсь культури, і де викидають, де прийдеться. Отож і наслідки такі маємо. Азія, вона дійсно шокуюча. Навіть побачити ось таку величезну купу байків на дорозі, когось це може злякати та шокувати. Так, бувають, ми багато ходимо, гуляємо, бувають якісь місця, куди ми Зайдемо, де дійсно і нас, уже проживших в Азії чотири роки, щось може трішки шокувати, але я не думаю, що це причина не їхати в цю країну. Тож сьогодні розмовляємо про це. А зараз ми прийшли в кав'ярню, де будемо пити нашу ранкову каву з друзями. Дійсно, ось це може дуже сильно шокувати, правда? Коли ми мені пишуть, що сміття та антисанітарія повсюди, ну, мені це дивно читати. Так, є місця, в яких, ну, трішки лячно, трішки боязно їсти <laughs> або купувати щось. Але ж дуже багато класних місць, крутих кав'ярень, взагалі неймовірно класних ресторанів, в яких можна смачно поїсти та в приємній атмосфері посидіти. Каву я замовила, чекаю на наше замовлення, в'єтнамську білу каву, Жені з льодом, а собі гарячу замовила. Хочу вам ще трішечки показати цих смаколиків, що тут в цій кав'ярні. Боже, які тут гарні тістечка. Звісно, це все не дешево, не бюджетно коштує тістечко. Ось такі вісімдесят п'ять тисяч, вже вам показувала їх. Це якась новинка. Багато чого смачненького, цікавого тут. Ось, наприклад, новинка, бачу, у них джеміки з'явилися по двадцять п'ять тисяч за ось таку баночку. двадцять п'ять тисяч – це в нас один долар. Маленька баночка, і навіть мед у них з'явився в малесенькій такій баночці. Бачили? Смакота яка. От ось смачні тістечка, рулетики, тортики. М? Досить апетитно все виглядає, досить смачно. Так, добре, не будемо спокушатися. <laughs> Чекаю на свою каву. Ось, це, мабуть, морквяний пиріг. Ні, це кокосовий, до речі. Мені здалося, що морквяний. Можливо, морквочка там додана всередину. Так, добре. Тут якісь кольорові стіки. Так, замовлення я отримала і піднімаюся на другий поверх. Тут ще є другий поверх, є де посидіти, там менше людей, більше місця, і там є дитяча ігрова зона. Вона не стільки ігрова, скільки там просто килимочок є, і дітям там зручно проводити час. Тож ми полюбляємо саме на другий поверх підніматися. Це які тут гарні пухнасті квіти. Така приємна територія тут. І людей аж нікого. Бачите, ні, ну там є хтось. Один чоловік і ми.
Ось така тут дитяча зона з покриттям м'яким, там є якісь ось такі великі іграшки, якими діти граються. Щойно з'явилася дівчинка, і Аліса одразу знайшла собі подружку. А, бачу, що дівчинка азійка, але я не розумію, чи це в'єтнамка, ну, скоріш за все. Чи ні, можливо, кореянка, на китаянку ніби не схожа. Hello! Hello! Так, ну, а ми попили каву і повертаємося додому. І продовжую вам розповідати <laughs> трошки більше про В'єтнам. Хочеться ще, знаєте, зауважити на рахунок їжі, так, що деякі люди бувають в шоці від того, що можуть їсти місцеві, продавати від якихось місцевих базарчиків, ринків. Так, буває дуже багато чогось дивного, незрозумілого. Інколи щось хочеться спробувати. Я купую, пробую, <laughs> з вами ділюся своїми якимись враженнями. Щось буває дійсно смачне, незвичайне, а щось буває наскільки незрозуміло, що ти їсиш. Буває і таке, але потрібно все робити з розумом. Якщо ти бачиш, що дійсно це якесь місце, де ти можеш отруїтися, або е, взагалі якісь можуть бути проблеми після вживання цієї їжі, звісно, такі місця краще оминати, але зазвичай якісь такі дивні речі, ти дивишся, місцеві це їдять, купують. І ну, якщо вони це їдять, значить це придатне для вживання. А, у кожної людини свій організм, своє здоров'я, не всі можуть споживати, я маю на увазі туристи, приїжджі ту їжу, котру їдять місцеві, але ж ніхто не каже, що це потрібно їсти. Все в якихось межах, рамках, і ти сам вирішуєш, ти можеш це їсти чи ні, тобі це безпечно чи ні. Наприклад, якщо якась гостра їжа і в тебе проблеми зі шлунком або ще які проблеми, то краще таку їжу оминати, вибирати, обирати щось інше. Звісно, буває, що тобі здається, що це тобі підійде, це буде смачно, а виявляється, що це взагалі непридатне для споживання, як це їдять. Буває по-різному, але знову ж таки потрібно гарно дивитися та обирати. Я вам скажу так, що за ці чотири роки, що ми живемо в Азії, взагалі ми до цього багато подорожували по два місяці. У нас були ось такі Подорожі на місяць ми могли собі три-чотири країни, п'ять країн. У нас була така подорож за місяць. Ми брали відпустку і подорожували, і їли багато цікавого, дивного, незвичайного, жили в різних місцях, ем, намагалися бюджетно подорожувати та харчуватися. Не було таких випадків, щоб ми прям отруїлися, страшне діло, там всім було погано. Ні, такого жодного разу не було. А, але я ж кажу знову, що люди різні, по-різному реагують на місцеву їжу, на місцеві традиції. Ну, як вже я сказала раніше, що Азія не для всіх, і якщо ви не готові до Азії, то, звісно, краще не їхати і не отримати цей шок, щоб не жалкувати про цю поїздку. Ось так. У нас вже вечір, і я вчора планувала, і сьогодні е, здійснила свої плани піти на базар, зробити трішки закупівлю е, овочів, фруктів. Ну, побачимо, що сьогодні мені вдасться взяти, тому що в мене не так багато готівки, а на базарі я саме готівкою розраховуюся. Можна по ку ар-коду розраховуватися, це досить розповсюджено в магазинах, на базарах, в кав'ярнях розраховуватися ку ар-кодом. Але потрібно мати картку тайського банку. У мене такої немає, у мене не приходять кошти на тайську картку, то, на в'єтнамську картку, тож а, там немає ніяких складностей, щоб її оформити. Там, мабуть, можна якось ем, перекидати туди кошти, але ну, немає, не, не думаю, що є в цьому якась прям сильно велика необхідність. Там є, звісно, плюси використання в'єтнамської картки, але, е, мабуть, мені просто ліньки це зробити, бо немає в мене в цьому необхідності. Тож вела це до того, що готівки в мене небагато. Побачимо, що мені сьогодні вдасться купити. Фрукти, овочі ніби трішки є вдома, але так як у нас наближається свято Тет, базар працювати не буде, я хочу трішки запастись, щоб в нас, ну там хоча б на перший тиждень, <laughs> перший тиждень, на якийсь час були продукти, а потім будемо докупляти в Монмілк. Так, а тут уже ось, бачите, стояли такі невеличкі е, Е, я не знаю, локальні лавки, в яких готували їжу, вже зачинено, вже до свята зачинилися. Вони зараз вам покажу. Ось тут це все працювало, тут були такі лотки, на яких стояла їжа, столики, стільчики, все, все вже зачинено. Це вже на тижня два буде зачинено. Ось з цієї сторони також їжу продавали, вже зачинено. Лише ще остало, залишилася одна ось така ем, крамничка, <laughs> такий ресторанчик з їжею, але думаю, що і завтра він вже буде зачинений. До речі, це те, що стосується антисанітарії. Мені дуже багато пишуть, часто пишуть, що фу, яка ж антисанітарія, там ще щось. Да, господи, он дивіться, місцеві сидять, їдять, ніхто не помер і все добре. Їжа виглядає досить апетитно. Можливо, кому когось вона викликає відразу, то я можу сказати сто відсотків таким людям не варто їхати ні у В'єтнам, ні в Азію, ні в іншу яку країну. Їдьте десь на п'ять зірок готель, на all-inclusive, там вас все влаштує. А тут <laughs> кра- кра- краще не ризикуйте своїм здоров'ям, бо величезна кількість українців і взагалі відвідувачів цієї країни. Весь світ їздить у В'єтнам відпочивати, подорожувати, насолоджуватися цією країною. Якщо вам тут антисанітарія, то краще, звісно, краще побережіть своє здоров'я, будь ласка. Ось так. Трішки гумору сьогодні додаю <laughs> в свої відео. Я думаю, ви розумієте, що я це все жартую. Звісно, що є місця, в яких, які хотілося б краще оминати. Не скрізь ми можемо сісти їсти, я вже про це говорила. Але інколи, знаєте, приходиш, дивишся, боже, посуд миють прямо на асфальті, в якихось там тазиках, цей весь посуд складений. Але ж, ну, якщо подумати, там їдять місцеві, а місцеві ж не будуть їсти <laughs> прямо, ну, з якихось з брудного посуду, його, звісно, миють, це все миється. Але просто для нас здається, що це все якось взагалі за межами нашого розуму, що вау, як же, як же ж так, як же ж так, ну так. А ви думаєте, що в якихось ресторанах прям вам вимивають гарнесенько той посуд, вам просто приносять гарненькі тарілочки. Ой, добре, не буду я цю тему <laughs> розвивати далі, а то зараз наговорю лишнього, що потім просто візьму, виріжу та видалю. Ви мене зрозуміли, думку мою ви зрозуміли. Так, а ми рухаємося на базар, там ще вам покажу купу різного страшного антисанітарії різної. Хочу показати вам дещо дуже дивне. Ось такий а, плід. В минулому році ми його купували, хотіли спробувати. Саме паритетом його продають. Не думайте навіть його пробувати. Він досить токсичний, його не їдять, його просто встановлюють для краси. Він отруйний, це їсти не можна. Ще дивіться, які класні рожеві ананасики.
How much is? One, п'ятдесят за штучку. Але він малесенький, там в ньому нема що їсти. Окей, так. Так, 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 що я тут візьму? <laughs> Диви, який гарний, правда? Він більше як декоративний, мені здається. <laughs> Так, в мене, знаєте, таке відчуття, що і базар сьогодні, завтра, і вже все, всі закриваються, тому що тут ось все зачинено. І он, щойно там, де я вам показувала ананасик, у жінки досить мало продукції, а зазвичай в неї дуже багато всього. Це я там джекфрут в неї завжди купую, і навіть джекфрута в неї сьогодні немає. Тож маю підозри, що всі розпродають весь свій товар. О, то яйця, Аліса, ось ті сторічні яйця. Пам'ятаєш ти, що ми на Пангані їли? До речі, додам посилання на ці сторічні яйця, що ми їли в Таїланді. Дуже такий цікавий досвід в моєму житті. Незвичайна страва. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Там яйця спеціальними штуками обробляються, довго витримуються. Ну, типу, називаються сторічні. Кому буде цікаво, в описі під відео буде посилання. Так, а мені треба зосередитися, що я сьогодні купую, бо ми можемо залишитись без фруктів. Та ні, мабуть, не залишимося. Тут ось манго по двадцять п'ять. Так, ходімо далі. Подивимося, може, десь ще дешевше є. Холодно? Так, авокадо моїх немає, ось тут їх. Hello! Ось тут їх перебирають. Мені потрібні авокадо. Ось дивіться, їх, бачите, з імбирем. Thank you. З імбирем зберігають, мабуть, щоб вони краще доходили. Так, тут завжди беру. Зараз такі маленькі, але хоч візьму, хоч які-небудь. Так, десь з півтора кілограма авокадо я взяла на сто тисяч, там вийшло на дев'яносто п'ять. Точніше, і я запитала щойно у жінки, в якої купувала, коли вони зачиняються. Значить, сьогодні, завтра, субота, неділя. Це в нас сьогодні дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, дванадцяте, тринадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. З понеділка, з шістнадцятого до двадцять другого працювати ринок не буде. Ну, це кому, хто живе в Дананзі, то, можливо, ця інформація актуальна, чи, можливо, це... Ну, хтось там, звісно, можливо, раніше буде виходити, вже відкриватися, торгувати, але загалом ось така інформація. Знаєш, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. Шість днів працювати ринок не буде. Всі будуть працю-, відпочивати, десь будуть за містом. Тобто наступ-, весь наступний тиждень Працювати не будуть. А у мене залишилося завтра, ну, п'ятниця, субота, неділя, щоб ще зробити запас продуктів. В бабусі бананів немає, щось в неї. Ми на цьому тижні були, бананів немає, мабуть, зараз не бере, щоб е, продавати банани, там вон якісь снеки продає. А ми йдемо далі. Тут манго також є по двадцять п'ять, але трішки зелені. По тридцять гарні, але там були по двадцять п'ять. Ми раніше пройшли, були кращі по двадцять п'ять, тож повернуся туди, щось в них яблучок сьогодні немає, тут завжди беру яблучка. Добре, давайте пройдемося, ще подивимося. Тут бачу, манго є по двадцять. По двадцять вісім гарні жовті, але по двадцять є трішки зелені. Ну нічого, якщо по двадцять, хай полежать, вони дійдуть. Вони дійдуть. Полуничка по сорок п'ять, Аліса, бачиш, якщо це їхня ціна? Зараз ми запитаємо. Десь немає продавця, але ми візьмемо пакетик і вже будемо собі манго складати. Антисанітарія сплошна, бачите, тут відбувається? <laughs> Я жартую, звісно. Це все мої дурні жарти сьогодні. Рідко від мене такого можна почути, але...
Полуничку купити.
І полуничку, добре, візьмемо. Так, три кілограма манго я склала на вагу, а продавець ще не повернувся. Чекаємо. Так, ну що ж, три кілограма манго та оту коробочку полуниці ми взяли. <laughs> Залишилося у мене сімнадцять тисяч дон готівкою. Я зараз ще цибульку там у дівчинки візьму, там, де завжди беру овочі, і все, і будемо йти додому, а завтра ще прийдемо на базар, бо я ще не все купила. Hello, hello. No. Окей. Все, каже, бананів нема. <laughs> Це бабуся мене покликала, у якої я банани купую. Так, а, цибулька. Цибулька, цибулька по двадцять тисяч. Я візьму дві штучки поки що сьогодні, бо в мене вдома зовсім немає, а мені має вистачити грошей. Так, небагато я сьогодні купила, але я тепер знаю і володію важливою інформацією, коли останній день буде працювати базар і коли вони відчиняються. Тож інформація – <laughs> це саме найважливіше, що для мене сьогодні було на базарі. Так, трішки манго взяли, купили, авокадо, ну авокадо і манго ми чималенько закупилися і все на цьому. Ну, ще коробочка Полунички, так, щоб посмакувати, і цибулька – це необхідність. Те, що закінчилося вдома. Тож завтра в мене буде готівка, можливо, ще завтра прийду на базар, а можливо, в суботу-неділю заскочу, ну, побачимо, як воно буде, але однозначно потрібно буде ще зробити закупівлю, бо фруктів нам цих мало, якщо з понеділка і цілий тиждень не буде працювати, наступний цілий тиждень не буде працювати базар, а ми залишимося без фруктів, це значить, що ми залишимося без вечері, тому що саме фруктами ми вечеряємо. Я вам завжди показую, що готую на обід, щось таке різноманітне. На сніданок у нас, ну, також майже щодня схожий сніданок, там якась яєчня і канапки з сиром, з авокадо, з помідорчиком. Ну, інколи буває щось інше, щось цікавіше, а на вечерю от у нас фрукти завжди. Ну, у Аліси повноцінна вечеря, а ми з Женєю вечеряємо фруктами. Тож, якщо я не зроблю запас фруктів, ми на цілий тиждень залишимося без вечері. Доведеться на вечерю їсти звичайну їжу. А ми вже від цього відвикли. Вже мені досить тяжко шлунку, дихати тяжко, коли я на вечерю їм щось таке. Ну, якось переживемо ми цей тет, викрутимося, все буде добре. Так, друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео. Я дуже сподіваюся, що ви оцінили моє таке жартівливе <laughs> сьогодні ставлення до цього відео, до цієї теми, бо в своїх відео я показую наше повсякденне життя. Щодня ми проходимося вулицями, я вам показую все, як є, все, що є, і якусь красу, і якесь сміття, бруд і так далі. Тож, сподіваюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося і ви мене підтримаєте і вподобайками, і коментарями під цим відео. Можливо, про щось я забула розповісти або згадати, то обов'язково про це напишіть, якщо помітили. А наразі буду завершувати це відео. Я думаю, що в цьому відео я вам розповіла, що В'єтнам не такий страшний і тут жити досить комфортно та безпечно, якщо ви дотримуєтеся якихось правил і уникаєте якихось небезпечних <laughs> закладів, ресторанів і так далі. Тож завершую це відео на ось такій позитивній ноті. В нашому житті дуже багато негатива та всього негарного, нехорошого. Якщо ми будемо на цьому концентруватися, то те ми будемо і бачити. Я намагаюся вам показувати більше краси, чогось гарного, позитивного. Тож на цьому позитиві, <laughs> багато разів вже повторила це слово, завершуємо цей влог. Всім вдячна за перегляд і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.